Діти до школи навчатися, а депутати до парламенту з'ясовувати стосунки. Суперечності виникли одразу на першому питанні. Парламентарі ніяк не могли зійтися на формуванні порядку денного п'ятої сесії. Та навіть після узгодження власного графіку роботи депутатські чвари лише загострилися. Камінь спотикання – традиційний законопроект про підвищення соціальних стандартів. Внести його на розгляд до сесійної зали коаліціянти дозволили. Проте своїх голосів на підтримку так і не дали. Результат очевидний – заблокована президія. Те, що мінімальну зарплатню потрібно підвищувати, в ка пе у не заперечують. Проте окупантські дії регіоналів, вважають, проблему не вирішать. Виправляти ситуацію у вітчизняній економіці потрібно докорінно. І починати слід з банківської системи.
Она поражена тромбами непомерных кредитных ставок, которые не позволяют предприятиям не то что развиваться, а даже сводить концы с концами. При этом сама банковская мафия наживает на этом миллиардное состояние. В связи с этим мы подготовили законопроект, предусматривающий десятикратное снижение кредитной ставки для реального сектора экономики до трёх процентов годовых. Это позволит сохранить рабочие места, зарплаты у предприятий, появятся оборотные средства.
Проте іншим фракціям наразі не до цього. Регіонали блокують трибуну, а бютівці лише розводять руками. Пояснюють, запропоновані біло-блакитними підвищення наразі ні до чого доброго вітчизняну економіку не приведуть. Втім, до міжфракційних переговорів для вирішення парламентських конфліктів все ж таки готові. Втім, у результативність таких домовленостей комуністи вірять мало. Пояснюють, на заваді можуть стати політичні амбіції.